Сполучені Штати Америки готуються дати відсіч кібератакам Китаю. У своєму недавньому зверненні до нації президент США Барак Обама заявив, що американські корпоративні секрети були викрадені іншими країнами та закордонними компаніями.
This is kind of where the source of attacks are coming from right now, and where they're ending.
Тоді він не згадав про Китай, але вже за кілька днів приватна компанія з безпеки виявила хвилю кібератак, керованих з цієї країни.
Something that everyone needs to be aware of, very particular to the New York Times report.
Наразі все більше американських компаній звертаються за допомогою до спеціалістів і просять про активний кіберзахист.
If the Chinese can do it, what about Al Qaeda?
The fact that there is potentially some very serious espionage occurring that's stealing intellectual property from the United States and maybe some other nations.
Існує велика ймовірність дуже серйозного шпигунства. Йдеться про викрадення інтелектуальної власності США чи інших держав. Якщо бізнес не захистить себе серйозно, то він втрачатиме свою інтелектуальну власність, розповідає спеціаліст з Центру нової американської безпеки.
That is big news for businesses. If they do not take cybersecurity seriously, they're going to lose intellectual property.
Недавній звіт про хвилю кібератак з Китаю роздратував Вашингтон, а Комітет з внутрішньої безпеки в Конгресі США вирішив провести спеціальні слухання вже цього тижня. Я очолював Агентство національної безпеки.
I was the head of the National Security Agency. I admit the United States does espionage.
Варто зазначити, що США також здійснюють шпигунство, але ми робимо це не з метою наживи, а щоб допомогти американцям, на відміну від китайського кібершпигунства, розповідає генерал Майкл Хайден.
But we go out and try to acquire things that protect America or keep Americans free. We don't do it to make Americans rich. We don't do it for American profit. That seems to be the core interest of Chinese cyber espionage.
Китайська ж сторона називає всю цю історію наклепницькою міжнародною кампанією. Тим часом США всерйоз побоюються за свої енергосистеми, фінансові інституції та контроль повітряного транспорту. Балачками тут не зарадиш, радше навпаки, поки ми себе не захистимо, підсумовує експерт.
Talking tough won't do any good. In fact, may do some harm unless we pack it up.
No administration official has talked publicly about what sort of action the United States could take against Chinese hacking.
Розповідає кореспондент euronews у США. Ніхто з адміністрації не говорить публічно про конкретні заходи США проти кібератак Китаю, хоч неофіційно дехто обіцяє серйозну відповідь.
Well, privately, some are urging a tough response.
Але тоді виходить, як колись зауважила Гіларі Клінтон, Вашингтону доведеться боротися з власним банкіром.
But then, as Hillary Clinton once remarked, how do you deal toughly with your banker? Stefan Grobe, Euronews, Washington.